Я теплий дощик золотий, летюча я водиця, над лугом я пройду рясний, і оживе травиця, над лугом я пройду рясний, і оживе травиця. Я кап-кап-кап-кап,
Гей, гей, хто там? Озвіться.
я кап-кап-кап-кап.
Хто, хто злого вовка не боїться?
Мене до себе кличуть всі, капай, капай дощик, капай, капай дощик, капітошка, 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 капітошка. Ка, пі, то, шка, капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Скоро лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі, ікла гостряками, щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, щоб дихнуть не сміли.
Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху.
Не скажу добрий день, дякую, будь ласка. Краще шерсть на хребті, настовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались.
Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
Щоб мене боялись, щоб не насміхались.
Ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я.
Стучать, шумлять і ще й воду льють. Спокою вовку не дають. Злому звіру. Ой. Сміятись з мене, ось я тебе. Оп! Чекай, а ти хто такий?
Я капітошка.
Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик, братик, семеро козенят. Та ні, він же один. Оп. Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба. А де ж капітошка?
Та ось де я.
А. Зараз заллю тебе водою.
Оп, ти пірнай зі мною.
О. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався?
А я ось тут, та я ось тут, а я і не зникався.
А? А? Е?
Ла-ла.
А! Ой! Ай!
Ку-ку, я тут.
Ось я тебе! О, щоб усі боялись, щоб не насміхались! А? Де ти? Нема.
Ку-ку.
О! Так? Що це?
Давай ще гратися.
Давай!
Капітошка я малий, Мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля,
Ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, Я-хі-хі-хі-хі,
Я-ха-ха-ха-ха.
зі мною друзям тіха, як так буває, розсміюсь, що лусну сам від сміху.
А ось і я, ага. Ой, а де ти? А, а ку-ку. Ку-ку. Доганяй! Ай, як весело з тобою, капітошко!
Ой, мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Прощай!
Чекай, чекай же, не зникай! Егей, но, капітошко!